Все. Можна тільки з другого рівня. Добре, качаємо другий рівень. А що там по чому? Скільки машина коштує?
Машина сколько?
<laughs> Окей, я пішки, давай.
Какие 450 тысяч? Покажи документ. Что?
Слухай, а може ти за 2К відвезеш на лівий берег?
А ти за 2К відвезеш на лівий берег.
Какая тюнинная? Там даже нету деталей, блядь. Для тюнинга. Что, тупой, чувак? Что ты продаешь мне? Что ты мне врешь, блядь? Какие 450 тысяч?
Так, Костя, куди ти їдеш, скажи?
Так, Костя, куди почали кудись?
Помчали кудись.
Я еду на работу какую-то. Любую. До третьего левела хочу апнуться. Там голову работать.
Ну так надо квест сделать.
Так надо квест сделать.
Зачем?
Апнуть левел легше і грошенят трошки заробити.
Ну, левел і трошки
Какой 300 тысяч? Нет. 100, она стоит 100 тысяч максимум. Либо я не беру.
Та 50к.
Та 50к.
Что?
50 тисяч вона коштує.
50 тисяч.
А, ну тебя обманули, чувак, все, гуляй. Поехал.
Козьол! Ти його купляв, блін. Слава Ісусу Христу. Старий, робота не вовк, в ліс не втече. Не, блін, не надрівайся за копійки. Все.
Завис тип. Влаштуйтесь водієм автобуса, з мене знущаються. Йой. Це молодіж, бля. Бляха, моя! Моя малишка, йоп! Куда ти по копаному? Козьол.
Увага! Хімічна загроза. Увімкніть телевізор або радіо для отримання подальших інструкцій.
Шановні мешканці, увага, в місті Києва впроваджено надзвичайний стан у зв'язку з інтоксикацією радіацією речовин ЧС.
Увага! Радіаційна небезпека.
А де радіо? Радіо. Так, там щось.
Області залишаються 7300 людей. В місті працюють лише кілька магазинів та аптек, повідомив голова Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк. Він підкреслив, безпекова ситуація погіршується, темпи евакуації знизилися. За його даними, з міста вивозять від 5 до 10 людей за добу. Якщо Україна хоче закінчити війну з Росією, то вона має провести реалістичні дискусії щодо територіальних питань, бо тільки вона й може їх проводити. Таку думку висловив президент Франції Еммануель Макрон під час щорічної зустрічі французьких послів. Сполучені Штати мають допомогти змінити характер ситуації та переконати Росію сісти за стіл переговорів, тоді як європейці мають
Ого, як все гарно. Ладно, це понятно. Капець. До безкоштовної рулетки залишилось 2 payday. Щоб забрати приз за перемогу, залишилось відіграти 3 payday. Так, насипало нам трошки грошенят. Ми можемо взяти ось наш малишечка. Таврія. Що це таке? А, прикинь, ось де. Це вони мене мали б.
Приїжджаємо, шановні. А лучше автомобіль тут.
Це вони мене мали штрафануть.
Дивіться, тут дають гроші, автомокачі, дивіться. Якщо ви оттуда будете на максимальній скорості летіти, автомокачі вам плюс 12к дає.
Ага, я думаю, що ж воно таке? Де мої 8К пропали? Ага, он.
Автомокачі, ми тут, коротше, ставимо радар автопом, щоб люди фармили денежки.
Я поняв, поняв. Ох ці, блін, гопніки. Зелене їдем, на зелене їдем, їдем спокійно. Хорош, добре, що він розказав, що він тут стоїть. <laughs> І там будуть штрафи писати, якщо я буду летіти з мощнішою. Це хорошо. Тільки аби їх більше розказували, де вони стоять, щоб я знав. Бо 8К це нормальна така сума зараз для мене. Слава Ісусу Христу, що там, клює хоч щось? Печатай, да. Ой, краса. Ого, блін, яка колонка в тебе. Щас навалить. Чи то рюкзак? Що таке? Капець, блін. Та я ж з тіпами буду тут рибинку ловити. А ну приєднаюсь до вас. Ось в кущі закину, там по-любому щось є. Диви, стоїть Льонька в кущах, рибу ловить. Фу, та я просто, блін, гусь, походу. А як от мене це дію? Ніяк? Я не знаю. Алло. Поможіть виконати завдання, треба провести обмін. Дайте з кимсь обміняти чимось. О, дякую.
Кидай обмін.
Зараз. А що йому дати?
А що, може тобі щось треба? Бо так у мене особо нічого нема.
Та ні, хай буде, хай тобі залишайся.
Ага.
Все, приймай, приймай.
Дякую. Дякую.
Може, продати щось там.
Угу. Дуже подякував.
Давай, давай, удачі.
Навзаєм. Так, дивимось. Шостий рівень у нас є. Що мені дав? Капусти? А може шолом треба було йому віддати? Але в нього по-любому є інформація. Рівень деталі третій, тип деталі F, клас автомобіля B. Прикинь.
Ой, сорян.
А що це всі роблять? Йой! А що із цінами? Оце да, оце тут речі. Але все ж таки, де я можу, курва, продати свої, блін, шини? Одяг козак. Ви успішно придбали одяг козак. Гля. Блін, я тепер став схожий на звичайного мужчину. А де я можу продавати всі свої шмотки?
Повтори, будь ласка.
А де я можу продавати всі свої шмотки? Типу, ну, всяку таку двіжуху, там, шини, колеса.
Ну, потрібно тобі дивитися, оцей, типа, це називається намет номер 6, і він зараз зайнятий. А є, просто людина вже його орендувала. Тобі, он, дивись, все, сьомий вільний, іди сюди. Сьомий вільний береш, типа, орендувати за 15 тисяч і виставляєш. Свої ставиш, продаєш шмот.
Ага, дякую. Ого, блін, клас. Подякував.
Будь ласка.
Давайте я вам дам шарика, ви мені 15 тисяч, пожалуйста.
Пожалуйста, можешь дать 15к, я
А ти що даєш шарика?
орендувати? Ну. Будь ласка. Я... Можете?
Що? Я нічого не поняв. Що случилось?
Та мені 15, ну, я хочу намет орендувати. Можеш дати? Я тобі дам, можу, аксесуар шарик дати.
А. Давай, давай.
Ну. Дасиш 15?
Да-да-да. А можу я тут в обміні дати, чи треба пересилати?
Нет. Соглашайся и...
А потім можу переслати, да?
Да.
Так.
Зараз надійшли через.
Хто, сука, намет орендував, то рот їбав?
Все, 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 поняв.
Ну. Все, дякую велике тобі.
Та нема за що.
Все, далі.
Курва, такий маленький, такий матюкливий, блін.
Не вчили.
Ще й такий грубий голос, мабуть, куриш. Блін, все зайнято. Що, може підвести? Ну що, пару слів, хлопці, куди вас? Пишіть тільки, куди вести. До казика? Ого. Я поняв. Все, помчала. Блін, а що, всі гроші програли, чи що, що пішки біжите до казика? Капець. Йой, лудомани, блін. Блін, ну крута машина.
Бажаю здоров'я, що случилось?
Ні, я кажу, дуже крута машина. А мене чути взагалі?
Я стукав у вікно.
Нічого не почув. Чути мене чи ні?
Я вас не чую.
Зараз теж не чути?
Алло.
А можна, будь ласка, ваш паспорт? Взяв паспорт громадянина напроти. Так, так, Льонька Глушак. Так, добре.
А мене чути чи ні?
Іди нахуй, чувак безмовний.
Все, поняв. Так чути?
Сорян, братан, я не хотів так тобі сказати.
Ні, ну чути чи ні мене?
Да, тебе чути, я не хотів тобі казати, вибач мене, будь ласка.
Та пофігу, дякую, бувай.
Та ні, вибач, братан, блядь.
Та
Я реально не хотів, братан.
окей.
Без гона, сорян, блядь, давай я тобі якийсь бабок, а мене самого 4
Та ні, все, ні, нічого не треба, все норм.
Красава, Ленька, глушак.
Ну,
Все, братан, давай.
бувай здоровий. Ух, який, блін, це що, це альфа?
Сідай покатай, мені це дельта, блядь.
Це 110-ка?
Дельта.
Ну, 110 чи скільки, чи 60?
150-ка, блядь.
Так, а ти бач, вона в тебе димить, ти її розбив, блін.
Я її вихлопну їбав, понял. Братан, тобі, давай їдем-ка покатаємося з тобою.
А ну прийми.
Що? Що тебе места нема?
Чекай, походу, да. Ладно, чекай, нічого мені не кидай, просто прийми. Щас, чекай.
Все, забирай то все.
Ого, це що таке?
Зроби собі мотоцикл і лети собі.
А це на мотоцикл деталі, братан?
Ні, то ти можеш продати, трошки грошей заробити.
А в тебе деньги, братан.
Що кажеш?
А в тебе, то ж тобі теж надо деньги, братан.
Я кручусь, верчусь, як хочу, блін. Мені деньги — це пыль.
Пиздец, охуеть, спасибо тобі велике.
Та нема за що. Так, дивись, бо я дуже різкий.
Добре, давай.
Бачиш, блін, що робиться? Що там? Посвідчення?
І що? А я нічого не робив.
Що случилось?
А, та і я вроді би там побачив, що ви без номерів.
Ми ж тільки що
Так, все.
Ви штраф не маєте виписати, бо я СБУ.
зустрічалися.
А, ми з вами зустрічались?
А штраф має виписувати тільки НПУшник.
Ось сюди, 5 хвилин тому, тільки дав, блін, посвідчення своє. Я ж Льонька, ЛЬОНЬКА ГЛУШАК, все ж нормально.
Добре. Добре. До побачення, гарного вам дня.
Бувайте здорові.
Давайте.
А тебе тут знають на сервері ЛЬОНЬКА ГЛУШАК?
Конечно. Я вас не чую, а ну чекай. Ремкомплект треба чи ні? Все нормально?
Та ні, дякую велике, не треба.
Все норм, да? Ну добре тоді. Бувайте.
А ну чуєш, стій, стій.
Стою, стою.
А ну жди, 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 жди. А ну кинь паспорта.
Що кажеш?
Паспорта кинь, будь ласка.
Що, забереш мій паспорт чи що?
Та ні.
Отримав гроші від гравця. Ну, що це таке? Я ж не просив нічого, я хотів допомогти вам.
Да, ми більше нічого не
Дуже вам дякую, хлопці, подякував. Бляха, все, я валю, все, дуже вам дякую. Подякував вам, всього вам класного.
Все, давай, удачі, удачі.
Не хворійте, бувайте здорові, щоб у вас все було добре. Ми в Прип'яті, автомобіль не їде. Тут дуже небезпечно, дуже. Доведеться бігти. Але мрем дуже швидко, мрем. Була б якась, блін, якісь уколи були б від радіації. Так, тут щось можна взяти? А, медкнижку взяв. Прикинь. А де полікуватись? Там на касі ми пробували, діла немає. А, дякую. Бляха, до ліжка Ой, вибачайся.
Підійди аж до подушки, попробуй.
А пише, ліжко доступне для віп-гравців. Це теж. Може, мені якусь палатку треба? Якусь бомжацьку там, де ви збираєте людей на вулиці. О, отут. Дякую.
Дякую, дякую, дякую. Навзаєм.